Потрібно запитати у нашої феї Афелії. Я чув її спів. А ось і вона.
Добро і радість у печері існує, в моєму серці вона хай прямує і світло, ау, і світло. І чудеса закружляють навколо, і подарують радість всім знову і диво, ау, і диво. Мрія існує, і світло панує, і мрія єднає, і всіх закружляє. Печера чудес дарує радість всім вам, всім друзям чудовим і нашим гостям. За вашу сміливість, за вашу мрійливість, за допомогу дякую вам. Печера чудес дарує радість всім вам, всім друзям чудовим і нашим гостям. За вашу сміливість, за вашу мрійливість, за допомогу дякую вам.
Мої вітання вам, друзі! Я все бачила і чула. Дякую вам за допомогу. Ви врятували нас від цих темних створінь, що не давали нам спокійно жити у цій печері. Скажіть, чим я можу віддячити вам за вашу хоробрість?
Ну, знаєте, ми відправилися у подорож, аби знайти всі частинки магічного ключа. І наш чарівний компас привів нас сюди, до вас.
А чи не знаєте ви, люба Афелія, де схована ця частинка?
Вона нам дуже, дуже потрібна.
У моєму саду є один горщик, у якому зберігається щось особливе. Проте він закупорений, що в ньому зберігається, не знаю. Але, ймовірно, це може бути те, що ви шукаєте. Мені цю річ залишила добра фея і заповідала віддати лише справжнім друзям. А ви, безперечно, справжні друзі. Цвітане, Квіточко, принесіть, будь ласка, мені цей горщик. Ось вам цей предмет. Бережіть його.
Пане професоре, так це літера Я!
Дійсно, це вона!
Ми знайшли першу частинку ключа!
Це означає, що ми на правильному шляху.
О, усе зіпсували. Флакон порожній, негативної енергії я не набрався. Звідси пора зникати. Бо нічого тут ловити. Терміново зникаю звідси.
Дякуємо вам, фея Афелія, за вашу допомогу і вашу довіру. А також запрошуємо вас і всіх ваших друзів на церемонію заведення чарівної різдвяної каруселі. Будемо раді усіх вас там бачити. До зустрічі!
Щасливої подорожі!
Шлях нелегкий потрібно ще пройти, і удача посміхнеться вам неодмінно, і в успіх вірте всі ви, і здійсниться ваша мрія. У дорогу поспішайте, друзі, подолати вам потрібно перешкоди. Тримайтеся разом всі ви, бажаємо легкої дороги. Ліси, гори і Карпати, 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 будуть вас.